В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. І в Христі. Знову Господь у притчі поставляє перед нами багатство і вбогість. Саме це слово «вбогість», воно найбільш відповідне до цієї притчі, бо тяжко говорити про бідного як такого, бо це таке, особливо в нашому контексті зараз поняття, як то кажуть, дуже розтягнуте. Але вбога людина та, яка надію покладає на Бога. І Лазар якраз був тим чоловіком, який нічого не мав, був зболений, але свою надію покладав на Бога. Тому, власне, говорити про вбогих, а не тільки про бідних, бо бідна людина може бути з різних причин. В основному причина сучасної бідності, що люди живуть у бідності, це в першу чергу це алкоголізм, тобто горілка. Друга причина це, чи може, я знаю, я би сказав, що десь, певно, то перша, по статистиці це, та якби друга, це низький освітній рівень, тобто те, що люди не думають головою, інакше сказати, не хочуть думати. Ну і багато ще інших причин, і в кожних їх по-своєму є. Натомість <clears throat> багатство, тут ніби все зрозуміло. Але насправді і тут, і тут не все зрозуміло, і це дуже такі важкі і болючі теми. І ми, на жаль, не робимо висновку того. І ця притча, Ісус добре її підсумовує, каже, навіть би хто воскрес із мертвих, говорить про себе, все одно не повірять. Тобто, тяжко нашій людині повірити комусь в тому відношенні, що стосується грошей. І взагалі весь сучасний світ, бачите, зараз по ситуації з війною в Україні і по тому, як світ реагує на те, все дивиться через призму грошей і заробітку. Тобто нам то допомагають, але допомагають з тої точки зору, знаєте, не знаю, деколи так виглядає, то так як господар, який кури розводить. Так він їх годує, так само старається, щоб їх там лис не покрав, але в той же час кожен день обходить загорожу, дивиться, щоб дирки не було, щоб та курка десь не втікла. Дуже тішиться, коли ті кури такі здорові, моцні, м'ясисті, так, чи там несуться. А для чого йому це потрібно? То для того, щоб мати з того користь, так? Тобто, щоб самому це споживати.
Дуже часто мені так виглядає, що та ситуація з Україною також така сама. Дають рівно стільки, скільки щоб нам вистачало, щоб ми тут часом десь не пропали, не згинули. Але то питання, знову ж таки, бо не треба звинувачувати в тому там Захід такий-сякий, чи ще там щось, так як то роблять москалі, тому що питання до нас самих. Чому ми опустилися на такій багатій землі до такого рівня, що ми без допомоги інших, без допомоги світу ми не здатні вижити. Тобто ми навіть не є вбогими людьми, так? Бо хіба щойно тепер з розряду бідних ми переходимо в розряд вбогих. Бо щойно тепер Україна знову в час війни почала свою надію на Бога покладати. І то не всі, багато хто так собі, ну так, тільки до пори до часу. Але питання знову ж таки до нас самих. І ще більше того питання гостро стоїть тоді, коли, ну, більшість з нас тут ще пам'ятає Радянський Союз, правда, ми в ньому жили, і все було ніби загальне, ну, все було всіх. Скажіть так, як сталося буквально за тих 30 років, що то, що було обще, спільне, так, громадське, а стало конкретно певних людей, певних корпорацій, якими, знову ж таки, володіють конкретні люди, а 90%, навіть більше, певно, тих людей, які мали також на то право, кожен мав акції, правда, десь робив, кожен мав якусь частку з чогось, хто на землі робив, то так само мав гектари десь вділені, і зараз ті десь паї там є. А чого з того толку немає? Чому фактично і далі керують певні окремі, ну, будемо так казати, клани, корпорації і так далі? З одного боку, якщо подивитися, то не дуже то й зле, бо то не, буду так казати, то ще свої люди. Це не прийшли поки що чужі, так як, ну, хоча на Сході багато і москалі повикупляли того були. І там, ну, взагалі, на схід України, та і в нас так само на Заході, дуже великий ресурс і власність підприємств багатьох, навіть землі в руках російських олігархів, москалів. Хто до того допустив? Самі ми допустили. Чи ми зробили з того висновки? Ніхто з того висновків не зробив. Далеко не будемо йти, подивімося навіть на нашу Козову, скільки було підприємств, які працювали. Я не кажу, ну, напевно, що зараз час не такий світ, щоб такі от навіть той самий цукровий завод, це занадто велике і громіздке підприємство для Козови, щоб його утримувати і з тим ресурсом, що зараз є, його давно треба було модернізувати. І ну, того року, дякувати Богу, запрацював, є місця робочі. Але, ну, тобто, знову ж таки, це питання тільки часу, коли його або повністю вкладуть в нього гроші, модернізують, або просто його закриють і поділять, і буде так само, як колишній величезний завод, правда, який був в Тернополі, пам'ятаєте всі, комбайновий завод. Та там зараз вже поділено, пошматовано так, що ну просто те саме з текстерном, той самий фарфоровий, який прекрасний фарфор робив і який потрібен в світі, але Але, знову ж таки, питання до кого? До нас самих. Але ми не робимо з того висновків. І чому так є? Тому що в світі завжди будуть багаті і будуть вбогі. І навіть бідні, от ті бідні і головою, і кишенею, бо то справді бідна людина найбільше бідна, бо може бути людина багата, але вона насправді бідна. Бо тому що вона не має в голові кепала нічого, вона, ну, тато накрав там, бо в нас фактично всі багаті люди, а Україна належить до одної з країн Європи, а Європа найбагатший фактично після Північної Америки континент, де є найбільша кількість людей, ну, багатих, тобто мільярдерів, навіть вже не мільйонерів, мільйонери вже і в Козові є, мільярдерів. Але належить до одних, якщо в загальному показнику, до найбідніших країн Європи. І ці люди, ясно, що, ну, тобто за 30 років своєю навіть тяжкою якоюсь там працею здобути мільярди, ну це нереально. Не то, що нереально, це навіть з розряду фантастики, це, ну, я навіть не знаю, як то сказати. Значить, де вони ці гроші? Це нечесним шляхом зароблені, не зароблені навіть, а накрадені гроші. І ці схеми, вони до сих пір працюють, бо ще не все роздерибанили. Нам то кажуть, що то все, але то ще насправді ще є, що тут наша багата земля, ще є, що дерибанити. І далі той дерибан продовжується. Такий останній, що тут читав, то є такий кіноцентр Довженка в Тернополі, перепрошую, в Києві, чуєте. Це один з найбільших таких і в центрі міста, фактично там велика територія, там кіно колись знімали, кіностудія колишня імені Довженка. От там зараз йде легальний державний віджим, власне, тої території. Поставили людину, яка директором того центру, поставили людину, яка, знаєте, чим займалася, з розведенням собак. От, поставили директором кіноцентру Довженка. Це коли українського кіно фактично, як таке, воно ледве дихає, і є можливість, вся можливість, є ресурс для того, щоб його розвивати. Це в центрі Києва. В центрі Києва, знову ж таки, вчора, може, чули, як московські пели в Лаврі про Росію пісеньку. Це в центрі Києва, так? Там, де на територію, які говорять про, Паша Мерседес розказує про убогость, а обід в Лаврі, коли прийти, там коштує пару сотень гривень, там не то, що кожен собі, там навіть нормальний київлянин не дуже дозволить собі пообідати в Лаврі в тих ресторанчиках, які вони там бідні.
І це все наші здобутки з вами. Ну, далеко, знову ж таки, подивімося навіть на нашу Козову, що ми такого особливого маємо, скажіть. Ми нічого не маємо практично. Є тільки фактично сільськогосподарські підприємства, і то, знову ж таки, десь, ну, є і своє, дякувати Богу, аграрії, так, то це також, я вважаю, що це плюсом. Які вже там до кінця, як там не раз хто здобував землю, то вже інше питання, але я думаю, по великому рахунку це треба поставити плюс. Але є, знову ж таки, і холдинги, корпорації великі. Але це сільське господарство, ну, без нього взагалі би тут нам не було що робити. Але подивімося на промисловість, яка в нас є промисловість з вами. Та практично нічого немає. Навіть ото, що хлопці роблять ті бетонні вироби, які навіть, до речі, ставляться по цілій області, так ті блоки, там та, і різні такі речі, там нема, там трудно знайти комусь робити. А хто хоче, хто дурний пахати там на таких там тягати на той во. А зарплату давайте всім. А скільки нас тут живе? Ми нічого толком не виробляємо з вами, а всі хочемо зарплати, всі хочемо пенсії. І, знаєте, тут просто, ну, можна багато балакати, але треба бути просто чесним перед собою. На жаль, тут, якщо взяти, наприклад, зокрема церкву і десь в тому відношенні позицію церкви, так, то церква тут є в тому відношенні чесна. Бо ми, наприклад, ми священники, ми не отримуємо зарплати десь де-інде. Те, що люди дадуть, те маємо. Дякувати Богу, ну, ясно, що логіка така, чим більша парафія, так, чи жертвенніші люди, тим краще живе і священник на забезпеченні. Хоча деколи є таке, що невеличка парафія, але забезпечення священника дуже добре. А є навпаки, є велика парафія, там, ну, треба локті гризти. Але на загал там, ну, десь воно це працює, так? Тобто, і тому священник не є залежний від якоїсь там, від влади, від якогось підприємства і так далі. Але він залежний від людей. А люди, знову ж в свою чергу, залежні від того, що навколо відбувається. Тому, якщо щоб спростити це, треба бути чесним перед собою. Треба визнати, що ми того не маємо і давайте будувати на довірі. Але довіри в нас нема, в нас нема довіри не то, що, ну, в нас щораз то більше недовіра навіть між чоловіком і жінкою. Тебе того свої гроші, в тої свої гроші. Там діти щось собі рахують, дідо з бабою собі мають, кожен має свою касу. Я розумію, що деколи потрібно там якісь, ну, на свої потреби якісь кошти, але це, ну, до абсурду вже доходить. І таким чином ми нічого не побудуємо і нічого доброго в нас не буде. Бо в самій сім'ї, в самій родині нема толку. Тобто з економічної точки зору, якщо говорити, я би навіть сказав, навіть не економічна, економічна то дуже слово, воно вже, вибачте, але задовбало всіх, економіка, економіка. Треба говорити з точки зору господаря, тобто людини, яка розпоряджається тим майном, яким вона має, або то, що вона хоче осягнути в майбутньому, якісь цілі має. З точки зору господарської ми також далеко не зайшли. Подивіться на наші господарства, ми деградуємо.
Ми не рухаємося вперед. Козова як така, як містечко, так само ми деградуємо. То, що там десь щось там трошки підробили, підлатали, підштопали, це не означає, що ми розвиваємося. І це, знову ж таки, можна сказати, ну, то мені один казав, отче, що ви лізете в економіку, то не проблема, то не справи ксьондзів. Та так, я вже такого начувся, був, дякувати Богу, два рази депутатом селищної ради, як мені так теж казали, що ви там сунете, що то вас то обходить? Та нічого не обходить, бо то, видите ли, не питання церкви. Це якраз питання церкви, це питання відповідальності людини. Це питання, власне, того, що нам Бог дав тих ресурсів. Ми до них ставимось безвідповідально. І це, от, власне, тому я не бо цю притчу ми дуже добре знаємо, так? От, але далі, ну, з тим вбогим то все зрозуміло. І він помер, так, і забрали його до раю, там в нього все нормально. Відтерпів своє, відмучив. А от з багатим тим ціла епопея. І то, власне, та епопея далі триває. Ми того не хочемо зрозуміти. І на завершення, знову ж таки, якщо говорити про, навіть візьмемо нашу парафіальну спільноту. Скажіть, будь ласка, яке в нас є соціальне служіння, які в нас є проекти, що ми з вами от робимо такого, власне, такого соціального? Нічого не робимо. От нас велика, от зараз ми тут в церкві, нас багато, на три служби багато, ми найбільша парафія ОТГ, а в нас нема нічого. Чому? Ну, може, я такий поганий, не знаю, ну, нехай буде, давайте то, але я з свого боку, руку на серце ставлячи, я не бачу з того, що я скільки разів ми пробували щось зробити, але нічого з того не виходило. Тому що підтримки майже немає. Тому що я розумію, що це непросто. Але кожен закривається в своєму такому світі, і нам так добре. Церква – це не є світ тисячі шариків. Церква – це одна велика куля, в якій може бути і тисячі шариків, але об'єднана тою кулею, які власне, стараються передати один одному щось і об'єднуватися для того, щоб послужити тому, хто не має, кому можна допомогти. Ми з вами цього не робимо. І це один з аспектів, якого, власне, того, чого нас Бог на світ післав. І якщо ми цього не будемо далі робити, то ми далі будемо деградувати. Бо це бачать наші діти. І вони в тому утверджуються. Вони, подивіться, ну, на загал сучасна молодь, вона більш егоїстична, ніж, наприклад, ну, попередня, скажімо так, ну, молоді люди, які були. Чому? Тому що, власне, це плекається егоїзм. Плекається то, що я собі сам, так, я не проти індивідуалізму, там, персоналізму, так, тобто, бо людина має бути людиною, тобто особа людська має мати повагу. Але коли це стає, просто вже переходить в егоїзм, а межа дуже тонка, тоді все. Тоді вони, ну, знову ж таки, скільки в нас тої молоді, наприклад, скажіть мені, будь ласка, когось десь, ну, з таких відоміших, які в нас тут в Козові, щось осягнули.
Скажіть мені, наприклад, навіть такого, ну, дійсно лікаря, який вже за останніх 15 років, який молодий, якби так, як зірка така, знаєте, от лікар, якого би ми б сказали, от дійсно, от він того вартує, так всі до нього їдуть, всі його знають, бо він з Козови. Є, але то, ну, ще з попередніх поколінь, але тепер ми, розумієте, не може з болота вискочити зірка. Зірка може впасти в болото. Тому думаємо, що ми маємо далі робити. І для того треба об'єднуватися, не кожен, а що я там все попхаю? Та так, ну, всім так добре, як є. І це є суспільний гріх, це є біда, яку ми з вами несемо. Я як священик повинен про це говорити, хоча не знаю, комусь то треба чи не треба, хтось розуміє, не розуміє, але це наш з вами суспільний гріх. І ми будемо за це перед Богом відповідати. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої. Промовмо.
Господи,